Сучасний смартфон з підсиленою батарейкою Note 14 Pro, 5500 мАч батарея, досить гарно, буде точно на день вистачати навіть під нагрузкою. З NFC-шкою, рік гарантії, зарядки в комплекті нема, зарядку доведеться докупити окремо. Зарядки є там 30 ватні по 200 гривень, є дорожче. Тут рекомендовано 45 Вт, здається, да, 45 Вт. Сам Redmi рекомендує зарядку під цей смартфон. Тут акумулятор нового типу, також 200 мегапікселів камера, гарний AMOLED дисплей, він з захистом. І ще сюди дамо гарну поліуретанову плівку. Тут поклеєно, але швидко задряпається. Поклеїмо таку, що гарно захищає і не дряпається, надовго вистачить. Стереодинаміки. Прикольно по дизайну смартфон виглядає. Чохольчик тут є в комплекті, плівка в подарунок, так що, в принципі, крім зарядного, нічого не потрібно буде докупити. Доступні в різних кольорах: фіолетовий, синій і такий чорний. Кому цікаво, пишіть, зараз гарний цінник 9900.